Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Сьогодні тісто у мене вже готове.
Готове.
Це в інтернеті я знайшла, як готувати чіпси. Рецепт самого тіста я розповім в кінці відео. Отже, тісто беремо на пергамент, посипаємо пергамент борошном, розкатуємо на тоненький пласточок.
Подивись. Добре, мама.
І будемо обжарювати у фритюрі
Ось гойко, мама. Ось гойко, мама.
наші чіпси. Розкатуємо і вирізаємо, можна сказати, як варенички для вареників.
Ось
Тонко розкатали. Тепер беремо стаканчик і вирізаємо. Отже, наші варенички ми поміщаємо смажитись у фритюр.
Фритюр.
Смажимо з одної сторони приблизно 10-15 секунд.
Вау.
І будемо вибирати на тарілочку з паперовим рушничком. Ось такі так звані чіпси у нас вийшли.
Вийшли.
Я б не назвала це чіпсами, <laughs> швидше якісь картопляники чи як.
Коп'янь.
Воно смачне, якщо брати з соусом. Ось таке всередині. Тепер його рецепт. Нам потрібно 3 картоплини, одне яйце, 5 столових ложок борошна, 30 грам вершкового масла, 10 грам вівсяних пластівців без цукру, перемелених борошном і 2 грами дріжджі.
Масло. Бе-бе-бе.
Все це, з цього ми замішуємо тісто. В рецепті пише, що його розкатувати. Я пробувала розкатувати, але катати його незручно, тому що воно дуже пристає. Краще виробляти в руках, так крутити, розминати і ставити у фритюр смажитись. Вибираєте собі ваш любимий соус, кетчуп чи сметанні соуси, які ви полюбляєте, і смакуйте. Воно смачно, хто любить картоплю. Всім смачного! Па-па!